Серпень почнеться нестійкою погодою зі значними коливаннями температури та опадами. Найближчими днями більшу частину України накриє дощами та грозами, які принесуть із собою короткочасне похолодання. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, третього серпня дощі з грозами пройдуть по всій країні, крім західних регіонів. А саме у Волинській, Львівській, Закарпатській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Рівненській, Тернопільській та Хмельницькій областях буде суха та сонячна погода. А ось щодо температури повітря, то у північних та центральних областях України пройде похолодання та буде комфортна погода до плюс двадцяти шести градусів. Найспекотніше буде на сході України, там стовпчики термометрів будуть підніматись до плюс тридцяти двох градусів тепла в денний час доби. Вітер в цей день буде переважно північного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти до плюс тридцяти одного, а вночі буде від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе і своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти шести, вночі буде прохолодніше від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс дев'ятнадцяти до плюс тридцяти двох, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. У середу на півдні температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти вдень і від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла вночі. У Києві третього серпня сонце в цей день буде рідко з'являтися із-за хмар. Вранці та вдень очікується дощ із грозою. Ближче до вечора йому на зміну прийде дощ. Температура повітря буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. У Львові небо ясне вранці, затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс дванадцяти до плюс двадцяти шести градусів тепла. У Харкові у середу весь день буде хмарним. Нічний дощ до ранку повинен стихнути. У другій половині дня він знову розпочнеться, а ввечері зміниться дощем із грозами. Температура повітря очікується від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти семи градусів тепла. У Дніпрі день буде хмарним. З самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до самого вечора. Вдень очікується дощ із грозою, ввечері дощ. Температура в цей день буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів.
В Одесі третього серпня з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до кінця дня. Вдень і ввечері буде йти дрібний дощ. Температура повітря буде від плюс двадцяти до плюс двадцяти семи градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!